Ігор Валентинович, що вдалося сьогодні вашій команді, що не вдалося і чи задоволені ви результатом?
Ну, по-перше, хотів би подякувати нашим ЗСУ, що боронять нас і дають нам змогу грати в футбол. По грі три забивати і не вигравати, ну, це дуже така велика розкіш. Ми даємо, ну, такі ляпи в обороні, цей третій м'яч, 70 метрів м'яч летить, і ми не можемо розібратися з цим. Ну, треба буде розібратися з захисниками, тому що всі три м'ячі, які ми пропустили, ну, це жах. Це жах, це, ну, ненормально так грати в обороні. Ну, а так по грі, ну, така тяжка гра, поле дуже тяжке. Так що ми, звісно, нам прикро, що ми не виграли, ну, але суперник все робив для того, щоб і не програти. Так що.